Жителі Чорнивідської сільської ради зібрали для військовослужбовців чималу допомогу. Віктор Пшонко, чорнивідський сільський голова, зв'язався по телефону із земляками, які служать на сході, щоб доставити продукти харчування безпосередньо на передову. Днями два автобуси, завантажені провіантом, вирушили у Кам'янець-Подільський, зокрема у центр навчання з розміновування, щоб передати допомогу солдатам. Там керівника територіальної громади зустріли військовослужбовці і дуже здивувалися такій вагомій допомозі. Жителі Чорнивід, Папірної та Мудриголів зібрали 4,5 тони продуктів харчування – овочі, фрукти, тушонку, варення, закрутки, крупи та цукор. Усе запакували у ящики, також передали 1500 гривень на акумулятори та на 500 гривень купили бутильованої газованої води, якої часом не вистачає на полі бою.
29 липня у нас відбулася чергова сесія, на якій було піднято питання про допомогу продуктами на півдні сході нашої держави. Цю допомогу дуже за короткий термін було зібрано жителями села Чорниводи, Папірна, Дриголови. І напряму ми зв'язалися з нашим земляком, який служить на сході, Мельничуком Валентином. І вони прийняли від нас цю допомогу, дуже дякували за те, що ми так віднеслися. Доброзичливо подякували всім нашим жителям за те, що допомогли, в тому числі я теж, так як сільський голова, від себе особисто хочу подякувати жителям наших сіл за те, що так вони гарно віднеслися з цим проханням, з яким ми звернулися до людей. І, зокрема, командування цієї частини теж дуже дякує жителям наших сіл, що вони допомогли цьому питанню.
Допомогу передали військовій частині, де служить уродженець Чорнивід підполковник Валентин Мельничук, який наразі перебуває на реабілітації після служби у зоні АТО. 9 серпня бойові машини з особовим складом, зброєю та продуктами харчування поїхали на схід. Тож допомогу, яку зібрали жителі Чорнивідської територіальної громади, буде доставлено безпосередньо на передову.